Фестиваль дитячого дозвілля провели на Вічевому майдані. Це презентація різноманітних позаурочних дитячих захоплень. На показовому майданчику школярі ознайомилися з роботою багатьох секцій та гуртків. Тут виступали інструментальні, вокальні та народні колективи. Вихованці гуртків демонстрували хореографічне вміння з бальних та сучасних танців. Мета масового святкування – спонукати малечу корисно витрачати вільний час.
Секція, яка займається раннім розвитком дітей навіть до року, тобто різнопрофільні гуртки. Буде запуск ракет, буде конкурс з роботами, діти будуть змагатись з роботами, буде велокарнавал, діти звідси в карнавальних костюмах будуть їхати містом.
Упродовж дня діти могли спробувати себе у різних видах мистецтва та взяти участь у спортивних конкурсах. Проводилися майстер-класи, зокрема плетіння з бісеру, створення квіткових композицій, ліпка з глини.
То квітчанім робимо різні композиції з сухоцвітів, з сіна, складаємо різні композиції в картини, пишемо писанки.
Ми зараз допомагаємо дітям, вчимо дітей фіалочку, це дугове плетіння. Дуже цікаво для дітей, бо вони зацікавляться цією роботою, що хочуть зробити, щоб було красиво у домі, чи комусь подарувати на подарунок.
Фестиваль дитячого дозвілля відбувається вперше, але демонструвати різновиди гуртків планують щороку, кажуть організатори. Цим вони допоможуть батькам та їхній малечі вибрати найцікавіше заняття. Вікторія Гордієнко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.